О, крекери, а давай спробуємо вгадати, скільки їх штук в упаковці. Мені здається, їх буде 45.
Давай спробуємо. Але я думаю, що в цій упаковці буде, ну, 72 десь штучки. Як ви гадаєте, скільки тут буде, пишіть коментарі. А тепер рахуємо.
А хто програє, буде присідати.
Давай. Ну, щось мені здається, тут їх буде ще більше, ніж ми думали. Рахуємо.
А, жулік, не воруй. Ну, мені здається, я вже можу присідати, але ви рахуйте.
Ну, це дуже важкий рівень.
Цими крекерами можна було накормити всю сім'ю. Мені здається, втомились вже всі.
І вони, до речі, дуже смачні. Мені сподобалось. Все. І що, скільки нарахував, ти пиши в коментарі. Ну, я гадаю, тут більше 100 це точно.
Ти теж будеш присідати, ага.
<laughs>